Stay with me through it all. We shared more than years. You know how to heal me. Stay with me through it all.
Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Вдень таки розцвітає весна на землі, і земля вбирається зрання. Мій любий Олег, мій чоловік, я кохаю тебе. І це назавжди.
Моя кохана, в цей довгоочікуваний день мені хочеться подякувати тобі і сказати велике спасибі. Я знову навчився радіти життю. Я згадав, як треба посміхатися. Я знову почав мріяти. Я знаю, попереду нас чекає тільки радість і щастя.
Stay with me through it all. We shared more than years. You know
Я клянусь завжди бути поруч, піклуватися про тебе. Підставлю своє плече у важкий момент.
Пройдуть роки, сивина вже торкнеться нашого волосся, а ми все одно будемо посміхатися, обійматись і радіти тому, що знайшли у цьому житті найцінніший скарб – любов.
Моя бусінка, я люблю тебе.
Cause I'll be there every step, every way for you. For you. Every step, every day for you. For you. I'll be there every step, every way for you. For you. Every breath that you take. Cause I'll be there every step, every way for you.